Якщо дивитися за минулу п'ятницю, то було три ешелони військові, котрі прибули з Росії до Білорусі. Серед них два ешелони були з представниками, скажімо, особового складу. І була також техніка. Міністерство оборони Білорусі відверто публікувало фото цієї техніки, там і людей якихось. Можна подивитися, що собою являє ця техніка. Я помітив на ньому таку зимове офарбування, тобто таке московочне, біле, начебто в снігу. Тобто вони там готуються в, враховувати, скажімо так, те, що сніг на території Білорусі та, та мабуть, України, чи де вони там будуть, де вони хочуть. І <clears throat> також це дійсно така стара техніка, але це те, що вони показали. Можливо, Міністерство оборони України є ще додаткова інформація, про це я не знаю. Два ешелони були з військовими, десь йдеться про вісімсот дев'ятсот в кожному, тобто по батальйоні. Таким чином, можна сказати, що загальний склад, особ-, особистий склад російських військ на території Білорусі десь складає, ну, тепер, ну, дванадцять тисяч осіб. Так? Це не є ударне угруповання, це є люди переважно мобілізовані, можна також подивитися, що там за обличчя люди, що там за люди. Вони живуть здебільшого на полігонах, в таких великих наметових містечках. Лукашенко в минулу п'ятницю зустрічався з російськими військовими, казав, що робимо спільну справу, і там можна було побачити, як виглядають ці їх намети, як там ці військові виглядають, він там спілкувався. Але я ще помітив, що вони обличчя свої ховали. Російські військові, які бачилися з Лукашенком, вони ховали свої обличчя.
Пане Валерію, а загалом
Вони тренуються, вони тренуються.